Двоє друзів розмовляють, один другого питає. Чому в тебе дружина так машину погано водить? Тому що до мітли звикла. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Зустрічаються два євреї. Ізю, що я бачу? Ти читаєш антисемітську літературу? Так і так. Але як ти можеш? Ой, Сьомо, таки не псуй мені нерви. Почитав я нашу єврейську літературу. Суцільний депресняк. Нас всі гнали, вбивали, мучили, різали, влаштовували погроми і холокост. Аж нудить. А почитав антисемітську літературу, ми, виявляється, правимо світом, ми всім заправляємо, всіх розставляємо на важливі посади, всіх купили. Суцільний позитив і задоволення. Приходить чоловік до психіатра. Докторе, мене дружина дратує, вона все робить краще за мене, а я вже просто не можу цього терпіти. Порадьте, що можна зробити? Хм. Складний випадок. М-м, а ви влаштуєте вдома змагання, хто вище на стінку попісіє. Приходить додому, так, мовляв, і так, звертається до дружини. Давай, хто вище, ну це, типу, на стінку. Ну, дружина задирає ногу, є позначка. Черга чоловіка. Той розстібає штани, дістає і тільки хотів уже побити рекорд дружини, а вона його зупиняє. А, так нечесно, я руками не допомагала. Мене сьогодні з пари вигнали. Викладач читав лекцію і в цей час ходив колами по аудиторії, обходячи всі ряди. Коли він у черговий раз пройшов повз мене, я ляпнув з дуру. п'ятдесят сім секунд. Краще коло.